Всім привіт! Вітаю вас на лекції «Теорія суперсил». Теорія суперсил – це ваші прості стратегії досягнення цілі. Що буде сьогодні на лекції? Ми розглянемо питання до розкриття своєї суперсили. Чому насправді у людей виходить? Що впливає на твій рівень енергії? Як все встигати та жити своє найкраще життя? Як віднайти те саме своє призначення? В нас на лекції буде правила, якими я слідую у своєму житті, і сьогодні я з ними вас теж познайомлю. Вони доволі прості. Це перше – дозволити собі мріяти, досліджувати нове та, звісно ж, діяти. Бо все це не має жодного сенсу, якщо у вас не буде ніяких дій. Інформація ні в жодному разі не дорівнює трансформацію. І зараз я представлюсь, мене звати Фаїна, і моя суперсила – це створювати комфортні умови для розвитку людей, запалювати серця так, щоб в них горіли очі від того, що вони роблять, своїми діями давати імпульс до позитивних змін. І розкажу трохи фактів про себе. Народилась я в Одесі в багатодітній родині, в нас шестеро. Я автор книги та засновник жіночого клубу про пошук свого призначення «Вихід з тіні». Засновниця двох міжнародних компаній, одна з яких це бренд одягу, якому вже дев'ять років, з власним виробництвом на Балі та в Одесі. І цей бізнес заснувала я без інвесторів та іншої допомоги. Більше чотирьохсот людей за останній рік покращили свою якість життя завдяки моїм навчальним програмам. Більше шести років я займаюся піаром та маркетингом для лідерів. Автор більше шістдесяти практик та медитації на двох мов для зміни твого мислення. Добре, а як же я шукала свою суперсилу? Коли я купила свою другу нерухомість в центрі Києва, я опинилася в цьому моменті, коли в мене вже є гроші, є бізнес, є оточення, подорожі, але я не відчуваю сенсу життя. Мені тупо нема бажання прокидатись уранці. І це дійсно реально саме страшне, що може бути в житті. З цього часу я перепробувала всі можливі способи, які мені вдалося віднайти. Це понад триста практик, технік, майстри, філософії, релігії, праці з різними психологами. Так і сформувалася ця теорія суперсил, про яку сьогодні я буду розказувати. І я вірю, що вона дійсно може змінити наш світ на краще. Отже, я не одразу знайшла своє призначення, я просто багато разів пробувала. Теорія суперсил – це система з трьох важливих елементів для досягнення мети. Це місія життя, енергія та час. На моїх навчальних програмах кожному елементу ми приділяємо окрему увагу та робимо практичне завдання. Але сьогодні я стисло спробую вам дати користь по кожному з цих елементів.
І так, перший елемент – це місія. Що це таке і для чого вона потрібна? Саме місія – це пальне до будь-яких дій, це як опорна конструкція до життя. Кожен з нас бажає більше заробляти, скільки б зараз не заробляв. Чи зараз в тебе нуль, триста доларів, десять тисяч доларів. Ми всі завжди бажаємо краще та більше. Так влаштований наш мозок. Так от, великі гроші там, де в тебе є унікальний метод, як саме прийти в цю точку. Ключ до великих грошей – це коли ви робите щось за своїм призначенням, бо там найбільша концентрація вашого потенціалу, таланту. Як людина приймає рішення про те, щоб віддати вам гроші? А коли це на рівні як і що, це раціонально і тоді вмикається мозк. А коли це на рівні навіщо, це емоційне прийняття рішення. Люди, які транслюють своє мислення, те, у що вони вірять, вони завжди викликають довіру. Вони викликають бажання взаємодіяти з ними та купувати не тому, що там, умовно кажучи, батарея довше тягне, а тому, що у тієї людини чи компанії місія, до якої хочеться бути причетним. Наведу приклад. Є місія компанії Apple. Вона звучить як Think Different, а, думай інакше. І всі люди, які хочуть себе вважати трохи інакшим, вони купують Apple, щоб бути трохи причетними до цієї місії. Ми всі унікальні, і ця унікальність, вона на рівні Д Н К. Навіть близнюки, вони дуже різні за своєю місією. І коли реально приходить усвідомлення, що ти, твої навички та саме твій досвід, такого в світі просто нема, нема іншого. Що ти, твої навички та саме твій досвід – це унікально. Ваша місія обов'язково взаємопов'язана з вашим потенціалом. Потенціал – це здібність до того чи іншого, те, що виходить легше всього, аніж у інших. На жаль, в школі нас вчили помічати тільки те, що в нас не виходить, не фокусуючись на тому, що і так гарно виходить. Брати репетиторів, щоб качати те, що по природі не ваше. Та воно може згодом е, натренуватися та виходити у вас дуже круто. Але в кінці кінців все одно буде вигорання та незадоволення собою, бо це не ваше. І ви отримали за це двійку, але е, вирішили тренувати це. Нещодавно я вигадала теорію розвитку метелика та феніксу. Вона дуже проста. І звучить вона так: метелик розвивається через зусилля, а фенікс через смерть. Лагідність змін вирішує кожен з нас сам. Хтось починає хворіти тяжко чи втрачає близьких. Таким чином світ звертає увагу на цю проблему, що людина не живе за своїм призначенням, що вона робить щось не так. Хтось прагне постійному розвитку, йде на різні тренінги, навчальні програми, досліджує себе. Розвиток все одно буде. Але як у метелика чи як у фенікса обирає кожен з нас. Якщо є можливість, я б обрала для кожного з вас спосіб метелика. Людей з місією легко зрозуміти, вони сильні особистості та вони завжди знають, навіщо вони роблять те, що вони роблять. Серед таких людей всім відомий Ілон Маск, Леонардо да Вінчі. Що відбувається, коли людина живе не за місією? Вона відчуває втому, вона не хоче прокидатися, вона відчуває, що вона не на своєму місці, але не знає, що з цим зробити. Бо справжня місія – це я плюс інші люди. Яку користь я приношу цьому світу, яку користь я приношу людям. Це посил, який ви несете світу, коли змінюєте його на краще. Як же зрозуміти свою місію зараз? Можна встати на великий шлях дослідження в себе, який в мене зайняв більше п'яти років та на який я витратила більше трьохсот тисяч доларів, відвідати купу вчителів, методів, або можна прийти на Распаковку до мене, або на шанс, щоб проаналізувати та задати собі важливе питання, заручитися підтримкою тих, хто вже пройшов цей шлях, та почати жити своє найкраще життя. А зараз я дам невеличке завдання, яке допоможе трохи глибше копнути у тему, у тему місії. І це буде питання, ви можете поставити відео на паузу та, не задумуючись, не включаючи мозок, задати собі це питання. А що ти би робив, якби знав, що в тебе на сто відсотків вийде? От, ставте відео на паузу і напишіть відповідь на це питання. Це дуже круте питання. Воно може трохи відчинити очі на якісь моменти важливі. А другий елемент нашої теорії суперсил – це енергія. І я не можу вам не задати питання, як ви зараз відчуваєте свою енергію від нуля до ста. Взагалі, чому трапляється вигорання, коли немає сил, нема ніякого настрою прокидатися зранку? Вас дратує не діяльність ваша, а формат, за яким ви це робите. Бо вам щось може набридло, може стало ще не актуальне. Це може бути неактуальний формат, низький чек, відсутність актуального бачення, як це розвивати. У мене таке теж було. Цей стан мені зайняв близько півроку. Я думала, що все, я кидаю свій бізнес, я не буду ні в якому разі більше їм е, займатися. Але потім я зрозуміла, що в мене, типу, ті клієнти, з якими я не хочу працювати. Але проблема була не в бізнесу, а в тому форматі, в якому він був вистроєний. Хто краде енергію та не дає реалізувати себе за місією? Взагалі, коли я почала займатися питаннями самооцінки, для мене відчинились очі на дуже-дуже такі важливі питання. Бо самооцінка – це те, як ви приймаєте рішення, які у вас особисті кордони, хто впливає на ваші рішення, як ви реагуєте на інших людей, що блокує нашу енергію. По-перше, це думати, що у інших людей нема грошей, все погано, все печально і таке інше. А по-друге, це чекати стовідсоткову гарантію. А, як у Радянському Союзі чекати гарантія стовідсоткова, що була. Її, на жаль, ніде нема і не буде. Нема віри, що успіх можливий. Ви знецінюєте весь свій досвід. Якщо він був негативний, позитивний, не, не важливо, ви його просто знецінюєте. Ви себе постійно порівнюєте з іншими. І, ісходячи з чого, є страх зробити не ідеально. Але ідеально це ніколи. Моїх знань зараз недостатньо. Пойду повчусь, пойду куплю ще один курс, пойду пройду якусь матрицю долі, астрологію, нумерологію, і тоді я точно от бомбану, все в мене вийде. Коли ви щось робите, але у вас нема авторського підходу. Ви робите все подряд, копіюєте за іншими, і врешті-решт ви не задоволені собою, бо ви нічого не створюєте. Потім теж цікавий блок – це страх не принести результат клієнту. Або ви чекаєте ідеальний час до дій, якого не існує. Де ж брати сили? Ну, я не скажу нічого нового, але щоб з'явилися якісь сили, треба прибрати все зайве та наповнитись. Тобто формула така: ви прибираєте зайве, наповняєтесь та тримаєте фокус уваги на своїх цілях. Якщо казати науковим текстом, є шкала вібрацій, це шкала Шумана. Ви можете погуглити її. Кожна наша емоція вібрує певною вібрацією. І якщо відчувати вдячність замість знецінювання та порівняння, це є швидкий інструмент підняття своєї вібрації, бо а, на шкалі вібрації, кохання безумовне, як батька дитини, вдячність – це дуже хороші емоції, вони дуже просуваючі. Тому рекомендую подивитись шкалу вібрації та побачити, де ви зливаєте енергію, на яких емоціях у вас вона виходить. Мої топ п'ять, як швидко прибрати все зайве. Ну, по-перше, це прибирання в шафі, в машині, в телефоні. По-друге, виписати незавершені справи та позначити дати, коли ви їх зробите або не зробите, та їх можна буде викреслити. Віддати борги, які вже можете віддати. Бо навіщо тримати е, якісь гроші або речі, які ви все одно будете повертати, але ви їх якось утримуєте, бо на це теж йде енергія. Ну і моє улюблене – відписатись від тих, хто вас дратує. Вимкнути всі новини та повідомлення. І ваш спокій вам буде гарантований. Бо стан – це валюта нашого часу. То як же ж наповнитись цим прекрасним станом? Мій наставник каже, що у кожної держави є інструкція на той випадок, коли щось пішло не так. Так от, і я пропоную вам теж зробити собі інструкцію, як ви можете себе привести до тями, коли вам некомфортно, ви не маєте сил, ви відчуваєте себе якось роздратовано, ви відчуваєте себе сумно, або щось трапилось, у вас завжди може бути ця інструкція, з якою ви можете працювати. Це інструкція до себе, коли ви себе почуваєте не дуже. Я пропоную далі деякі інструменти, які для мене завжди працюють. Ви також можете написати мені в директ слово «енергія», та я надішлю вам гайд, де я розписала сто способів, як наповнитись енергією. Ну, по-перше, для мене це масаж, це тренування може бути, це сісти та виписати все, що турбує в голові, це сходити на йогу. Я дуже люблю кундаліні йогу, вона йога дихання. На моєму ютуб-каналі є багато практик, які теж мож-, можуть вас повернути до ресурсного стану. І з, зі стану ресурсу ви можете виходити в ваш блог, там щось продавати, вести якісь перемови. Бо коли ви не в ресурсі, не в потокі, не в моменті, то взагалі ви нікому не потрібен, на жаль. Бо ваша енергія вібрує дуже низько і до вас притягується якась халепа. Далі третім елементом цієї системи суперсил є час. Час – це наш головний ресурс. У минулому році, в кінці, я порахувала, що серед нас нема мільйонерів по часу. В нас може бути гроші сьогодні, а завтра не може не бути гроші, але мільйонерів по часу серед нас нема. Тому треба фокусуватись, коли йде ваш час. Моя пастка номер один – це ставити якусь завелику ціль, відчувати провину, що до неї мене веде цілий шлях, порівнювати свій початок з чиєюсь ем, серединою та знецінювати будь-який досвід. Але все складається з маленьких кроків. Це постійні послідовні маленькі дії. Постійні послідовні маленькі кроки дають розуміння, як важливо діяти постійно. Помічали, що є люди, в яких завжди все погано. Вони фокусуються на тому, що якісь новини, когось там вбили, впали, покусали. А інші, вони себе поводять по-іншому, вони фокусуються на можливостях. Кожен з нас може фокусуватися на тому, що йому потрібно. Тобто повертати свій фокус на свої бажання. І це є головний ключ. Тримати фокус на можливості. Особисто мені е, тримати фокус на можливостях допомагають медитації. Книзі фокусу уваги я присвятила цілу главу, бо я ледь не померла, щоб це зрозуміти. Медитації допомагають тримати фокус уваги там, де потрібно мені, а не комусь іншому. І це дуже-дуже важливо. Це глибока практика програмування реальності. За підписку на мою сторінку можна спробувати безкоштовно медитацію, напишіть просто слово гроші. То як же бути володарем свого життя та планувати свій час, щоб здійснювались мрії? Треба планувати та аналізувати, що хочеться та що зроблено. То коли є план, є розуміння, які дії треба зробити, щоб цього досягти. Є конкретні задачі по досягненню конкретного результату і дії, які ведуть до цілі. Наприклад, викласти сторіс в інстаграмі. Яку користь для себе ви приносите цією дією? Для грошей, або е, подобатись іншим людям, або ви хочете зробити якусь конкретну суму через сторіс, донести якусь думку. Тому, виходячи з цього, треба навчитися робити такі сторіс, щоб вони приносили вам цю конкретну суму. Тобто є ціль, і ви розумієте, які дії треба зробити, які дії ви робите зараз, щоб цю ціль досягти. Оце і є володарювання часом, така мікроверсія. Що ще важливо в контексті часу як елементу теорії суперсил? Саме крутий результат дають системні дії. То, як казала я раніше, це постійні, послідовні маленькі кроки. У вас завжди буде результат там, де є послідовність, де є регулярність. У минулому році я узнала дуже круте питання із практики ен ел пі, яке допомагає мені заробляти на десять-п'ятнадцять відсотків більше кожного місяця. Дуже рекомендую вам задавати його кожного вечора. І звучить воно так: чого сьогодні я ще не зробила чи не зробила, щоб заробити більше. От такі от маленькі лайфхаки стосовно часу. У нас є ціла програма «Шанс», на якому ми вчимося планувати час, робити аналіз року, аналіз тижня, аналіз місяця, бо це дуже-дуже важливо на шляху до великої амбіційної цілі, яку ви хочете реалізувати. Як я допомагаю учням зрозуміти свою суперсилу? Які формати існують? Є книга, є інтенсив «Шанс», про який я казала, який допомагає планувати, є авторська Распаковка, та наставництво. Підсумовуючи ці три елементи, коли у вас є місія, є енергія і є час, тож енергія завжди приходить для дій. Почни діяти, поки ти не встиг налякатися. Які проблеми вирішує інтенсив шанс? Він допоможе зрозуміти свої здібності, отримати усвідомлення справжніх бажань, подолати свого самозванця, створити покроковий план на рік та краще зрозуміти себе. Тому що кожен з нас проходив якісь навчання, але є певні сліпі зони, яких ви не бачите і самостійно їх ніколи не побачите. Ви таки будете далі по колу робити все те ж саме. Тому вам потрібна допомога, щоб вам показали ключові точки росту, щоб вас направили та показали, які дії ви робите невірно, щоб вам дали конкретні інструменти та ви зробите конкретні дії, щоб отримати стовідсотковий результат. Ось ми і закінчили нашу лекцію про теорію суперсил. Я сподіваюся, вам було корисно і ви зможете якісь питання застосовувати в своєму житті. Якщо вам цікаво дослідити свою суперсилу та зробити так, щоб вона запрацювала на всі сто відсотків, приходьте до мене, а ви можете обрати зручний формат взаємодії, прочитати книгу, або піти на інтенсив по цілям, або записатися на індивідуальну роботу, таку як розбори, Распаковка чи наставництво. То чекаю вас на своїх програмах. До зустрічі!
Фаїна, файна, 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 файна.